Карбовка дерева. <clears throat> Що то воно таке є? Дивіться, тут персик. Гілки перейшли на кінцеві такі пагони 20-30 см, вже було тут тільки плодоношення. Оце все голе було. І робимо такі засічки для того, щоб сок не йшов все на кінець, а щоб вибило десь з цих місць бруньку. Ось тут так зробив. І ось тут вибило бруньку. І ось дивіться, переводимо, якби виходить у нас нове таке деревце. Пишне, гарне і багато гілочок. І таким чином і омолодили, і перевели його на молоду бруньку. І буде рясніше, гарніше плодоносить. Такі вам справи.